Усім привіт! У цьому пакуванні знаходиться Unihertz Tank два Pro, за який, звичайно, я трошечки заплатив, але зараз не про це. Це найочікуваніша для мене модель захищеного смартфону на початок літа дві тисячі двадцять четвертого року. От цей смартфон я дуже чекав і нарешті він дійшов. Майже місяць він знаходився на митниці, але тепер ми з вами його будемо відкривати. Отак, нарешті, Tank два Pro. Коробка тут точно така ж сама, як в другому танку, і в третьому танку, і в третьому Pro танку. Коробка тут абсолютно ідентична. На задній панелі ми маємо такі от штукенці, які треба нам з вами відразу обрізати акуратненько, пломбочки. І подивимось на смартфон. Відразу скажу, що по технічним характеристикам ця модель максимально схожа з Tank два Pro, але в той же час, ну, можна сказати, що вони досить різні. Зараз поясню чому. Чисто візуально смартфон, звичайно ж, схожий. Вони, в принципі, всі між собою схожі, всі танки. Але перше, що ми бачимо, товщина корпусу. Цей смартфон має величезний акумулятор двадцять три, там, по-моєму, триста чи двадцять три чотириста міліампер годин. А в звичайному танку два було п'ятнадцять п'ятсот. Тобто вже бачимо різницю. По дизайну реально вони дуже схожі, але тут ще з'явилася у нас, як в Tank три Pro, крутілка, тобто фокус ми самі настраюємо. І взагалі в цілому це смартфон, в якому проектор від Tank три Pro, тобто ді ел пі проектор, досить чіткий і він дійсно кращий, ніж в Tank два звичайному. До речі, весною двадцять четвертого року на основному каналі можете знайти відео, хто не дивився, було порівняння Tank два і Tank три Pro. Там дійсно різні проектори, і от тут саме такий, як в Tank три Pro, більш новіший. Можете подивитися те порівняння, щоб зрозуміти, про що я говорю. Тож коротко про комплектацію. Скло, інструкція, кабель і блок. Блок на сто двадцять ват. Оце дуже приємно бачити, це величезний плюс, тим більше для от такого величезного акумулятора. Хтось, до речі, в коментарях мені писав нещодавно, що нема сенсу ставити такий величезний блок на смартфони з невеликою ємністю, а от якраз на отакі сенс ставити є, тому що заряджатися від звичайної зарядки вони будуть дуже довго, наприклад, від тридцятитрьох ватної. Так що тут треба щось потужніше. І це потужніше нам з вами тут дають. Ось так він виглядає. Тут у нас два величезних ліхтаря. Задня панель це так, це дійсно другий танк, але товщина вона змінилась. Тут є кнопка, яка налаштовується, кнопка окремо для включена в, для активації ліхтариків. Коротше, тут все багато чого тут дійсно на корпусі цікавого є. Це, до речі, хто не знає, у нас місце для охолодження. Тобто в нас є всередині вентилятор, кулер, який крутиться і сюди видувається тепло. Зверху також. Ну і тут знаходиться у нас той самий ді ел пі-проектор, як на смартфоні Tank три Pro. Дуже якісний, як на мене, як для смартфонів, дуже непогано. Тим більше на старті продажів ця модель майже вдвічі була дешевшою, ніж на старті продажів був Tank три Pro. І по суті, там ви переплачували в основному за процесор. Процесор там дійсно шикарний. Тут же у нас Helio джі дев'яносто дев'ять, типовий середнячок. Так, давайте запустимо смартфон. А, до речі, ще одна відмінність. Цей смартфон максимально осучаснили, адже тут стоїть Android чотирнадцять. На всіх інших танках попередніх там буде тринадцятий.
Так, закінчуємо налаштування смартфону. Зараз він у нас буде запускатися. Ну, я думаю, що працювати він буде нормально, тому що все-таки Helio джі дев'яносто дев'ять це абсолютно нормальний процесор, який, в принципі, ну, хоч, хоча б робочий стіл, ну, точно повинен працювати нормально. Ні, якщо серйозно, то з таким процесором, звичайно ж, можна і хоч в ігри грати. Тут проблем не буде. Да, я бачу зовсім абсолютно таке саме меню, як всіх танків попередніх. Тут нічого нового немає. Так, що у нас пише про мій пристрій? двісті п'ятдесят шість пам'ять, вісім тут оперативка, тому що в другому танку там дванадцять, але не зважайте на це, смартфон у вас точно гірше працювати від цього не буде. Але акумулятора все ж таки додали, це величезний плюс. Відразу ми поставимо сто двадцять герц, адже тут є ця штука, і це просто необхідність, як на мене, для сучасного смартфону, але знайти я його не можу, знайшов. сто двадцять герц, присутнє, хорошо. Важливо буде на повному огляді подивитись, що у нас по сенсору. До речі, я вам можу сказати, що, скоріш за все, що сенсор тут нормальний, не такий, як в третьому танку. Так, по-моєму, дуже плавненько все листається, немає ніяких ривків. Я буду дуже радий, якщо це дійсно так. В смартфоні є ен еф сі, в смартфоні камера на сто вісім мегапікселів. Зараз ми коротенько по ній пробіжимось. Так, відразу нам про режим тут пропонується. Фото, відео. Тут навіть стабілізація присутня. Так, е- фото, фото. Тут у нас є зум, зразу три чотири ікс, я так розумію, це ще, мабуть, інша камера у нас для цього використовується. Коротше кажучи, про це все потім. Інфрачервона зйомка, нічна зйомка, як ми говоримо. І от у нас High Resolution, Super Resolution. Це у нас сто вісім мегапікселів. Ну, я думаю, мало чим насправді буде відрізнятися камера від танку два. Я не скажу, що вона супер-пупер, але вона точно не гірша, ніж в Oukitel. Вона краща, це точно. Ну і саме цікаве, це, звичайно ж, проектор, проєктор, як правильно говорити. Запускаємо проєктор. Ось так це виглядає. Ця крутилка, нагадую, у нас для регулювання чіткості. Так, зображення я вже бачу, що передається. Е, найбільше, що важливо в цьому смартфоні, те, що цей проектор дає більш чітке зображення і більш яскраве. Тобто, якщо ви дійсно хочете якесь кіно подивитись, то це у вас точно вийде. Тобто тут яскравості вистачає. Як це все детальніше працює, я вам уже, звичайно ж, покажу в повному огляді. Поки що проектор я вимикаю, він нам не потрібен. Ну і в цілому я вам скажу, що танки мені дуже подобаються, насправді, тому що тут і величезні ліхтарі. Давайте, до речі, я вам так і не показав їх. Хоча, якщо ви давно дивитесь канал, ви напевно знаєте, як ці ліхтарі працюють. Так, щоб запустити величезні наші ліхтарі, заходимо в Toolbox. Flashlight – це звичайний ліхтарик, воно нам не потрібне. Дивіться, до речі, є Warning Simulator. Що ми зараз зробимо?
Отак от. Нічого собі. Ну, але краще цим не гратися на вулиці, <laughs> з зрозумілих причин. Ну і от camping lamp. Заходимо сюди. І тут ми можемо вже активувати наші ліхтарі. Про цей додаток я розкажу вже на повному огляді. Тут є пару моментів, які важливо вам знати, і, можливо, вам вони будуть корисними. Ну а в цілому в мене все. Приємний смартфон, швидко працює, величезний акумулятор, крутезний проектор, і все це продавалось на AliExpress за триста доларів на старті продажів. От це от супер ціна. В той час, як Tank три Pro продавався за шістсот, тобто в два рази дорожче. Тобто єдине в цілому, за що ви переплачуєте, по великому рахунку, це процесор. Тут процесор трошки слабший, але повірте, багато людей навіть в іграх не помітять різниці, тому що, щоб помітити різницю між цими процесами, треба, ну скажімо так, глибоко сидіти в темі смартфонів, мати їх багато, не один, не два, і розуміти, як це все працює. Коротше, про все розкажу вам на повному огляді, покажу проектор і все інше. Обов'язково підписуйтесь на канал. Посилання на основний канал, де буде огляд, в описі. Ну а посилання на AliExpress також в описі для вас залишаю, може комусь це буде цікаво. Бувайте!